Заступник голови Нацполіції Геннадій Федорюк представив нового тимчасового виконувача обов'язків начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Ним став полковник поліції Сергій Зюбаненко.
Начальника Волинського управління департаменту міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, а також тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної поліції України Іван Вигівський переконані, що прийняте рішення буде сприяти ще більш ефективній роботі поліції області, направленій на забезпечення безпеки громадян, надання якісних поліцейських послуг та підвищення рівня довіри громадян до поліції, що є основним критерієм оцінки діяльності поліції.
Заступник голови Нацполіції Геннадій Федорюк подякував за роботу попередньому начальнику ГУНП в Тернопільській області Олександру Богомолу за роботу, яку він виконував впродовж тривалого часу.
Дякую всьому трудовому колективі за спільну службу. Пам'ятайте, що де би я не служив і де би не працював, ми залишаємося спільною сім'єю, і я завжди буду радий подати руку допомоги, руку поради і колективу, і новому керівнику.
Новопризначений керівник – це людина з досвідом, яка пройшла всі щаблі служби в правоохоронних органах – від простого оперативника карного розшуку до керівних посад. Сергій Зюбаненко подякував за довіру, пообіцяв сумлінно виконувати свої службові обов'язки та гідно служити українському народу.
Я повністю розумію, в який час я зараз виконую обов'язки і ставлю собі максимальну планку. Тому що за кожний мирний день в тилу ми платимо досить велику ціну. Громадяни, які зараз проживають в Тернополі, в області, мають почуватися себе в безпеці в першу чергу.
Новий очільник поліції краю каже, що біля себе він хоче бачити відданих справі поліціянтів.
Ті працівники, які наполегливо будуть виконувати свої обов'язки і чесно, будуть однозначно захищені. Я для них буду кращим адвокатом. Але для працівників, які переступлять межу, я буду найгіршим прокурором. Тому з Богом, слава Україні!